Пропонуємо вашій увазі затишний будинок із сучасним ремонтом, виконаним наприкінці двадцять першого року, що розташований у мальовничому селі Радсад на відстані двохсот метрів від Бугського лиману. Загальна площа будинку сімдесят два метра квадратних. У будинку три просторі кімнати, функціональна кухня, ванна кімната. Кімнати цього будинку зустрінуть вас атмосферою гармонії та сучасного стилю. Стіни прикрашені декоративною штукатуркою. Для кольору підібрані фарби, які вдало підкреслюють інтер'єр, а також якісні шпалери, що створюють затишок і доповнюють загальний дизайн. На підлозі ламінат теплих відтінків, що надає приміщенням відчуття природної теплоти та елегантності. Окремої уваги заслуговують двері, вони нові, міцні. Меблі в будинку практично як нові. Ванна кімната в цьому будинку облаштована всім необхідним для вашого комфорту. Встановлено зручну кутову ванну, сучасний унітаз, раковину, які гармонійно вписані в інтер'єр. Передбачено бойлер, що забезпечує постійну наявність гарячої води. Також у ванній кімнаті розташована пральна машинка, що стане вашим надійним помічником у побуті. Будинок побудований із якісних матеріалів, утеплений пінопластом, що забезпечує енергоефективність, а дах покритий довговічною металочерепицею. Металопластикові вікна з енергозберігаючим склом сприяють збереженню тепла і створюють затишок у холодну пору року. У кухні, коридорі та ванній кімнаті облаштована тепла підлога. Опалення у будинку здійснюється газовою системою. Земельна ділянка площею сімнадцять соток дозволяє реалізувати різноманітні потреби. Тут розташовані молодий фруктовий сад, город, господарські приміщення. Крім того, є криниця, що забезпечує якісною водою. Село має добре розвинену інфраструктуру. До ваших послуг дитячий садок, школа, амбулаторія, аптека, магазин, пошта та зупинка громадського транспорту. Завдяки регулярному приміському автобусному сполученню ви легко можете дістатися до Миколаєва, який розташований за вісімнадцять кілометрів. Це прекрасний варіант для тих, хто шукає поєднання сучасного комфорту і близькості до міста. Усі документи на будинок і землю готові до переоформлення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.